На місці влучання працює наша кореспондентка Дар'я Нематіан Золбін. Колего, доброго ранку. З ким вдалося поспілкуватися?
Доброго ранку, колего. Ну, ми вже перш за все поспілкувалися, звісно, що із місцевими мешканцями, із посадовцями. Проте, напевно, варто розповісти почати спочатку. Сьогодні о 5:30 ранку приблизно у Харкові пролунали 4 вибухи. Згодом стало відомо, що це була атака російських безпілотників. Вони влучили у два райони міста. Йдеться про Слобідський та Шевченківський райони. Наразі відомо про 27 поранених людей, а частина з цих людей наразі перебувають у лікарнях. Самі ж люди розповідають, що в деяких місцях росіяни залучили тактику double-tap, тобто подвійні удари. Так, біля однієї з багатоповерхівок у Харкові одна жінка розповідає, що спершу був один вибух, згодом через хвилину був ще один приліт безпілотника. А далі прошу показати, як це було, і дати пряму мову.
Якось не було тривоги, ми, ну, вже я так майже не спала. Моя квартира на четвертому поверсі. Всі вікна вибило, приїхала швидка. Я до них спустилася, кажу, тому що вона держиться за вушка, і вона погано чує, вона кричить, ну, тобто її відвезли.
Наразі відомо про 4 травмованих дітей. Одна дитина тяжко поранена. Про це розповів керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Тож прошу дати далі його пряму мову.
Три, відповідно, трьох дітей госпіталізовано, ще троє, відповідно, дорослих так само госпіталізовано до лікарні. Одна дитина відповідно перебуває в важкому стані. Ті, що людей госпіталізовано, стан середньої тяжкості.
А також наразі на місцях у Харкові займаються прибиранням наслідків цієї нічної атаки. Комунальники вже вийшли на вулиці міста, аби прибирати скло, збирати уламки будівель та решту. Зокрема, також і зашивати вікна ДСП дошками там в тих квартирах, в яких вибило шибки внаслідок нічної атаки дронів. Ну, а у мене наразі все. Ми продовжуємо працювати, аби повідомляти всю актуальну інформацію глядачам та глядачкам Суспільного.
Колего, дякую за подробиці. Дар'я Нематян Золбін про ранкову дронову атаку на Харків. За словами міського голови Ігоря Терехова, поранених вже 27.